Усім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні буде такий от вертикалізатор. Він призначений для людей до 100 кг. Це не зовсім мій зріст, я тут надто високий, в мене 186 см. Зараз вам покажу ним, як користуватись, як це для прикладу виглядає на мені, як я в ньому буду от себе почувати. Ось ці в нас наколінники, вони регулюються, я потім вам все розкажу, що там у нас по розмірах, як воно, що до чого. Так. Щоб не затягувалось. Дивіться, я хоча б ось це підрегулюю. Так, тут у нас також закривається. По ширині ось ці штуки у нас також регулюються. Позаду тут закривається самому, звичайно, що незручно. Хоп. Ну і от. От я стою вертикально. Звичайно, я думаю, тут краще було б, якби сантиметрів так на 20 вище був ось цей от задня опора, так, щоб мене отут от тримало. Бум-бум-бум. І що ще? Ну, і з того я роблю висновок, що десь от реально зручно буде десь до 170 сантиметрів людям от буде в цьому більш-менш зручно себе почувати. Я от собі тут поставив по краях, я є не сильно широкий. Так. Стіл у нас, до речі, дивіться, отак от відкидається, він звужується. Тут також можна регулювати по висоті, тобто тут ми піднімаємо, він буде от під нахилом. І, звичайно, що є плюс, те, що він дуже компактний і на колесах. Тобто можна собі пересунути в будь-який зручний для вас куток. А зараз я, мабуть, не в кадрі. Зараз я взуюсь. Пам-пам. І так. І так, і так, і так. Це у нас до 100 кг версія.
Що я собі тут повиписував на листочку. Дивіться. І так, загальна вага його десь, кілограм 30. Він не є важкий. Від платформи. Так, це у нас тут треба. Це так, хоп. Від стола до платформи в нас відстань регулюється 60-90, це у нас зараз максимум на 90 см. Від платформи до задньої підтримки, тобто я міряв звідси і сюди до центру, це в нас виходить, регулюється на 70-78, це у нас на 78 см. Від цих наколінників, так само від платформи до центру наколінників 30-45, розмір платформи 85 і ширина 55, але стіл у нас він іде ширший, хоч він тут, його, дивіться, можемо фіксувати, наприклад, можемо вужчим зробити. Розмір стола, що там розмір стола? Алло, розмір стола. Тарас, не тупий. 72 це у нас довжина, і 74 ось в цьому місці він є найширший. Від платформи до підлоги 14 см. Коли ми стоїмо, ми ось ці всі штуки блокуємо. Хоп-хоп. І в дамках. Ось так от він відкривається. Дивіться, ми от позаймались. І, до речі, по ширині зразу, можливо, хтось собі там придивляється. Це от у нас є вже на максимумі він. Тобто тут якраз в місті наших сідниць, або кожної сідниці, кожного свої. Я не буду причисляти ваші сідниці до своїх. Отак от. 33. Я своїми, можна сказати, мініатюрними формами поміщаюсь. І навіть дуже.
Ну, тому так. На людину не сильно крупної комплекції. Це розраховано. По стану є, звичайно, якісь царапини, але загалом він виглядає цілком, цілком пристойно. Тут, до речі, можемо міняти ось ці фіксатори для стоп. Знизу там відкручуємо болтиком і тут в ці отвори собі підбираємо. Це все розбирається прямо на дуже малесенькі частини. Якщо будете купувати, я вам покажу, як його збирати, розбирати. Це все без питань. Посилання, де купити, залишу внизу під відео. Дякую за увагу.